Друзі, вітаю! Суд Європейський Європейського Союзу скасував санкції проти Фрідмана. Чому цей прецедент є надзвичайно небезпечним і Авена, його друга? Чому це все небезпечно загалом для України, для української політичної системи? Чому це небезпечно для майбутньої відбудови і плати репарацій Росією Україні? Е, давайте це проаналізуємо. Зараз у нас новий збір. сто з невеличким хвостиком збираємо на окопний РЕБ, бо він поїде на південь, буде там допомагати захищати кілька бійців, яким він потрібен просто в окопі, щоб їм туди за шиворот не закинули еф пі ві-дрон. Хлопці роблять прекрасну роботу, але просять допомогти їм захиститись. Будь ласка, прошу кожного з вас, зробіть донат, банка, PayPal, картка, все є в описі, сто чотирнадцять тисяч. Ми з вами такі суми просто робимо як горіхи. Але зрозумійте, можливо, нам з вами на триста сімдесят шість тисяч нашої спільноти це невеликі гроші, але для хлопців це всі гроші, бо це життя. От ми можемо допомогти його вберегти. Будь ласка, давайте включимо сто, двісті, п'ятсот гривень. Це ідеальна сума. Швидше закриємо, швидше до них ця історія приїде. Будь ласка, зробіть донат. Друге, підпишіться, довго не закликаю, одразу переходжу до аналітики. Е, я хочу поговорити і про цей суд, скільки ще російських активів тут, п'ятдесят олігархів насправді російських мають тут, е, що хочеш. Мають все просто. Готелі, банки, енергетичні компанії, порти. Десь їх фронтять наші олігархи, десь там вони в долі на п'ятдесят, десь їх рятують українські чиновники, судді, прокурори чи менти. По-різному є, але вони тут є і вони не платять за цю війну. Ну, максимум, що заплатили російські олігархи, це пресловута квартира так званого дизайнера Путіна Артемія Лебедєва, ціла квартира на Золотих Воротах. Уявляєте, а реально жирна риба нічим не страждає. Давайте розберемось, хто з них з України, так зване, типу, хто займався кураторством України, окремих міст, чи допомагають вони купувати зброю проти Росії. Це все важливо. Ну от, але почнемо з того, що два мальчика з пальчика, улюбленці Путіна, які намагались засудити американську чи британську, я вже не пам'ятаю, журналістку, авторку книги, яка сказала, що вони наближені до Путіна, а вони за нею бігали судами, як ти так маєш право називати нас путінськими олігархами? Ми ж один зі Львова, а другий з Естонії. Обидва маємо кіпрське і ізраїльське громадянство, живемо в Лондоні, ти що, з розуму зійшла? І почали її пресувати. Ну, бабла ж то в них більше. Ну і пресували, а паралельно, коли почалась <laughs> війна, куди втекли, нагадайте мені, Авен і Фрідман? Правильно, в Росію.
Ні-ні-ні, вони не путінські олігархи, вони зі Львова, але втекли в Росію. Розумієте, ось і кіпрське громадянство, щось на Кіпрі йому не живеться, ось вам і ізраїльське громадянство, і там не живеться. Самі зі Львова, ну сидіть в Львові, допомагайте львівському Т Р О. Ні-ні-ні, а ми до себе на родину, до Путіна. Розумієте? Але що відбувається зараз? В чому небезпека? Суд Європейського Союзу задовольнив позов акціонерів Альфа-банку, це ми лохи тут його називаємо Сенсбанком. Нічого не змінилось. Це та сама Альфа, яка за допомогою Еф Ес Бе атакувала і віджимала українські бізнеси. Запитайте виробників води Боржомі і Моршинська, за скільки вони продавали сім'ї попередніх власників ним свої бізнеса. І як потім вони після купівлі випадково почали рости в ціні. Розумієте? І як Путін після купівлі цими двома олігархами впустив Боржомі на російський ринок. І ціна виросла ще втричі. Oh my God, а як вони ж це так зробили, якщо не з допомогою Путіна? Ну, але Європейський суд цього не бачить. На сайті суду з'явилася новина. Генеральний суд скасував включення Петра Авіна та Михаїла Фрідмана до списку осіб, на яких поширюються обмежувальні заходи. Згідно з рішенням суду, підстави, на яких бізнес внесе до списків, не є достатньо обґрунтованим, а додаткових доказів Рада ЄС не надала. Ну тут питання до наших е, чиновників, прокурорів, антикорупційних органів. Друзі, а ми не можемо надати нічого? У нас немає інформації. Чому ми мовчимо? Так, була інформація, що вони ходили з мільярдом доларів відступних, тільки дайте продати банки, дайте продати Київстар, дайте продати Лайфсел. Ну от, що? Розумієте, в чому проблема? Є люди, і треба цей список оголошувати, які відповідають за покарання російських олігархів, але вони не зробили нічого. Так, ми розуміємо, ці люди стануть в сотню разів багатшими, а їхні квартири і Феррарі дорожчими. Але це гроші на крові. Російські олігархи, які сюди закликали і робили основу для приходу Путіна, сьогодні відкупаються якимось чинушам просто грошами, замість того, щоб стати основою купівлі дронів, основою купівлі реальної техніки. Тому що російські ж олігархи боротись з російськими військами не допомагають. Подивіться на «Українській правді» інтерв'ю Терехова.
Там є діалог, де він каже, Фукс не помагає. А це ж олігарх, який кричав, що він родом із Харкова і допомагає всім батальйонам, Збройним силам і погнав в Абу-Дабі. Потім його побачили в Лондоні, але ніхто не бачив його допомоги реальної. Так само з Фрідманом, який кричав, що зі Львова. Я от зробив цілий список російських олігархів, які типу з України. Ротенберга Ocean Plaza. Що він допоміг для армії? Нічого, бо він не може воювати проти армії свого друга. Ocean Plaza стоїть ціла і здорова. Далі. Новинський, типа олігарх Януковича, із Петербурга балотувався по Криму, зливає церкву. Чим допоміг армії? Нічим. Чим він постраждав? Грошима? Нічим. Все ок. Далі Ярославський, який фронтить е, Дерипаску. Чим постраждав? Ну, тим, що російська ракета прилетіла в Дерипаскін прем'єр Палац. Все. Перед цим збив людину. Нічим не постраждав, нічого не заплатив. Обіцяв яхту віддати на Збройні сили. Нічого не сталося, наші теж не доганяють. Далі Фукс Харків. Теж не постраждав, нічим не помагав. Вексельберг, прекрасне місто Дрогобич, яке народило цього російського олігарха. Наших теж нічого питань до нього немає. Розумієте, це проблема. Про Фрідмана говорили з Авеном. Абрамович, якого в Дніпро, в Дніпрі українському активи. Чим постраждав? Нічим. Енергетичні компанії, порти. Далі готелі. Скільки росіян мають тут готелі? Хтось постраждав? Ні. Готелі працюють. Переписують на якусь умовну Анну Іванову, росіянку з французьким паспортом, і кажуть, дивіться, французький бізнес, не можна чіпати тепер більше. Давайте пощипаємо Вексельберга десь на півдні. Так не можна, кричать наші чиновники, які відповідають за покарання російських олігархів. Не можна забирати у російського олігарха там гли, глиноземний завод, тому що ви ж знаєте, там тридцять людей працює. Та хай навіть тисяча, вони ж постраждають. А чого вони мають страждати? Заберіть, змініть власника, віддай державі, продай за аукціону, хай працює. Далі. Ні-ні-ні, воно повинно бути в росіян, бо ми ж бережемо інвестклімат для росіян. Тобто обшуки в українських компаній, ставлять в позу український бізнес, ставлять в позу виробників дронів. До цих питань нема, за інвестклімат не переживаємо, а там є питання. Як же ж ви можете покарати Вексельберга, розумієте? Він же з Дрогобича сам. Да, він живе в Кремлі просто. Він спить на коврику на вході до кабінету Путіна, розумієте? Але його не карають. Це говорить про те, що тут є криси, які не роблять свою роботу, щоб російські олігархи були покарані. п'ятдесят російських олігархів має активи в Україні. І газ, і нафта, і продаж бензину, Енергетика, готелі, джазові фестивалі, все, що хочеш. Вплоть до футбольних клубів і супермаркетів. Ні в кого ніяких питань чомусь до них немає. Розумієте, це проблема. Якщо ми зараз їх не покараємо, після війни вже покарати їх буде нереально. Вони тихенько перерозпродаються, передадуть, перепишуть, знайдуть, знайдуть в Україні якихось лошар, які готові будуть фронтити їх бізнес і патріотично кричати, що вони за Україну. Але виходить так, що ми просто втрачаємо золоте дно, яке мало б зараз купувати дрони, а потім бути гаманцем, який буде платити за відбудову. Але, типу, ми маємо там кілька політиканів і чинуш, які просто набивають свої кишені відступними мільярдами. Ну що з Альфа-банком? Що, дирку націоналізували? Розумієте? Що так само з іншими компаніями? Ми просто забиваємо голи в свої ворота. Російські олігархи тут мають страждати. Вони роблять все можливе для того, щоб Путін почував себе безкарно. Давайте розберемо простий кейс. Чиї гаманці російські олігархи? Путіна і сім'ї Єльцина. Оці всі Лисіни, Мордашови. Мордашова тут є туристичний оператор. Ви думаєте, він постраждав? Ні. Розумієте, Путін, коли російські олігархи в війну почали страждати, вони всі грали на випередження. Там теж було куча крис, які їм зливали інформацію. Американці деяких своїх покарали, європейці поки що ні. Але вони їм зливали інформацію, розказували все. Що відбувається далі? Далі, де не можуть зіграти на випередження, росіяни в себе на території створюють так звані спеціальні офшорні зони. І російські олігархи е, йдуть на рятівне, е, спаса, рятівне коло е, Кремля і виходять в свої офшорні так звані зони. І там собі нормально живуть. Наші просто за гроші зливають ці справи. Цей список повинен бути цих людей публікований. Хто відповідав за це? Це називається колаборація. Коли мільярди, десятки мільярдів доларів, а то й сотні мільярдів доларів ми недоотримали по одній простій причині, що це зливається, що докази в суди європейські не надаються. І коли Європейський Союз каже, що а в нас доказів нема, то чия це вина? Їхня, російська чи наша? Наша. Розумієте? І суд задовольнив вимогу Пьотра Авіна і Михаїла Фрідмана і вважає, що жодна з причин, викладених у поточних санкційних актах, не є достатньо обґрунтованою, а отже, включення Авена і Фрідмана до оскаржування списків не було виправданим. Що стосується продовження дії актів, суд вважає, що Рада ЄС не надала жодних додаткових доказів в порівнянні з тим, на які вони спиралися в первинних актах.
На думку суду, хоча підстави, висунуті Радою, можуть бути такими, що дозволяють встановити залежно від обставин ступінь близькості Авена і Фрідмана до Путіна або його оточення, вони не демонструють, що вони підтримують дії або політику, яку підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. Тому що вони надавали матеріали чи фінансову підтримку російським особам або відповідальним за анексію Криму, або дестабілізацію України, або що вони отримували вигоду від цих осіб. Апеляція може бути подана протягом двох місяців і десяти днів з моменту повідомлення про рішення. Ну і отак от а, два путінських падавана, реально чорти, які Бабиним Яром розмивали українську ідентичність, які намагалися інвестувати проти України, маргіналізували її у всіх наративах, до яких тільки доторкалися. Ну от е, зараз можуть е, себе почувати дуже вільно. Так, я більш ніж впевнений, що в Європі знайдуться люди і піднімуть питання, і буде апеляція, і будуть докази, і їх покарають. Бо чим це небезпечно? Це небезпечно створенням прецеденту відсутності покарання. Що російські олігархи скажуть, дивіться, а нам все рівно. А ми підтримували Путіна і будемо підтримувати. Ну, Дерипаска ж сам створив цілий батальйон з охранних фірм своїх підприємств, вони воюють і вбивають. Частні фірми. Аналогічна історія, банк Фрідмана фінансує Росгвардію. Це вам не доказ? Виплачує гроші за вбивство українців. Це вам не доказ? У вас нема доказів, що він на цьому заробляє? Та мільярди рублів він заробляє на цьому. Просто треба принести бумажку і сказати, ось вона. А її не донесли. Але це зараз прийде туди е, Сулейман Керімов, Алішер Усманов, ще одні путінські гаманці. І почнуть розповідати, дивіться, а тут є прецедент, з цих зняли, знімайте з нас. Прецедентне ж право ви хочете тут будувати, от вам і буде. І тоді російські олігархи сядуть вам на голову, будуть фінансувати праворадикалів і управляти вашими європейськими країнами. Бо зараз вони кажуть, що вони українські олігархи, а далі вони будуть казати, що вони німецькі олігархи, французькі. А що? Хто скупив південь Франції? Хто скупив південь Іспанії? Хто скупив всю Італію? Чого це вони не італійські олігархи? Як це ви так подумали? Вони на вас за це в суд подадуть і виграють його. Розумієте? Тому якщо зараз позбутися реальних інструментів верховенства права і покарання російських олігархів, вони сядуть Європі на голову. Путінські профашистські ось ці гаманці будуть диктувати свої правила. Тому зараз цей суд дуже принциповий. Це створюється прецедент знання санкцій. Знімуть з двох, знімуть зі всіх. Це дві торпеди.
Які йдуть попереду, ними пробивають. Їх визначили такими в системі, в Кремлі. Ви давайте, а там подивимося. Розумієте, щоб ви розуміли степінь залежності і залученості. Путін сказав, мені треба, щоб вас забрати нафтову компанію. Взяв і, і, і передав її, продав. Вони плакали і казали, ай-яй-яй, як так же ж, ну з Путіном согласні, спорить не будемо. Так а що ж ви? Ви ж типу там в суд ідіть, що ж ви тут в Європі в суд ідете? В себе в суд ідіть. Але ніхто не йшов, бо вони на нього служать. Бо потім, коли виплачувати е- транзакції російським е- солдатам за вбивство, то треба ж бути в ігрі і в темі, і в долі. А він, наприклад, хвастається своїм балтійським корінням. Дідусь був балтійцем, і він зібрав велику кількість російського мистецтва і світового мистецтва. І хотів відкрити музей в Естонії, але йому Путін не дозволив, і він його послухав. Він сказав, я не буду вивозити російські картини з Росії, пробачте, пане Путін. Розумієте, степінь залежності, степінь залежності цих гаманців від Путіна. Путін їм показав, що сталося з Березовським. Вони мовчать і тихенько говорять собі в долонь. Розумієте? Тому це повністю путінська клоака і камарілья. І їх треба за це карати. Не так, як зараз відбувається, що західні країни ще й платять за утримання яхти е, е, цього Сулеймана Керімова. Та її продавати треба. Яхту Керімова, а гроші направляти в Україну. Людина, яка повністю під Путіним, не може отримувати такі права. Для прикладу, ви знаєте, що там два місяці, півтора тому, сьомого <clears throat> лютого, з Усманова суд не зняв санкції. Ці двоє пробились. Пробились тут, будуть лізти далі. Е, аналогічно, ну, правда, поменше олігарх, Чуркін, син і внук того Чуркіна, який намагався знищувати Україну в Радбезі, он ховається в Аргентині. Там, де ховались фашисти. Ну, він по старих російських слідах пішов. Він зараз там намагається політичний притулок отримати. В Литві розслідують, як діти Абрамовича взагалі, як так сталося, отримали їхнє громадянство, щоб батько міг уникнути санкцій і вивести гроші, щоб не віддавати Україні. Британський суд доганяє Абрамовича, що він змушений з продажі Челсі дати гроші українським дітям. А Абрамович каже, кому хочеш, хоч в Африку, але не Україні. Він зараз каже, що дивіться, як страждають російські діти через війну, і каже, давайте віддам російським. Але згадайте, нещодавно, там рік тому, один з переговорників української переговорної групи захищав Абрамовича, казав, що це нейтральна кандидатура, що це не путініст. А він навіть в Україну не хоче гроші з продані, які він все рівно змушений виплатити, він все рівно хоче їх дати Росії.
Розумієте, тому тут не повинно бути жодних сентиментів, тут не повинно бути е, жодних якихось таких відчуттів, ой, вони допоможуть Україні. Я нещодавно чув від одного українського олігарха. Ми повинні їх використовувати, брати, що вони дають. А що вони дають? Тисячу доларів, а потім три мільйона в піар, що я дав тисячу доларів? То це називається відмивати їх, щоб вони не заплатили мільярди. Дивіться, ми зараз стоїмо в точці все або нічого. Все мається на увазі на нашій території, території Є С та Штатів. Або нічого, ні в нас, ні в них. І російські олігархи будуть на коні, і вони нас зроблять. Питання в тому, чи будемо ми реально надавати докази, чи будемо ми реально піднімати питання і маркувати їхні активи тут, і змушувати їх заливати в бюджет, і робити грошима війни проти Росії, проти них самих, чи ми будемо грати так званих лібералів, ну от, і казати, ой, це ж гроші, це ж приватний бізнес. Да ні, вони не путіністи. Розумієте, якщо ми будемо грати дурнів і манкуртів, тоді ми в дурнях і залишимось. Ось така історія. Зараз є два місяці і десять днів, щоб зібрати реальну фактажну базу. Да, хтось з юристів скаже, ну там же Єврокомісія цим займається. Супер! Хай займається. Наших юристів можуть не пустити. Добре, але давайте візьмемо докази і зільємо їх в пресу. І нехай західна преса про це говорить. І тоді в Єврокомісії чи в будь-якої іншої інстанції не буде шансу це обійти. Ми повинні бути хитріші. Так, вони тратять мільярди на свій захист. Вони вже свої мобільні оператори продають французам і кажуть, ми тут ні до чого. А ми повинні зробити, щоб їхні активи пішли не в їхні кишені. Гроші з продажу українських операторів мають піти в український бюджет, а не Фрідману і Авену в кишеню. Якщо ми публічно будемо зливати ці докази і причетності їх до Путіна і до злочинів, в Європі про це не помітити не зможуть. І гроші підуть в казну українську, а не в їхні кишені фінансування збройного конфлікту проти України, війни проти наших громадян. І, до речі, війни, яку вони розпалювали раніше, які не визнавали українців як націю, той же самий Герман Хан. Він не українець, він киянин. Розумієте? А в чому різниця? Того, що коли російські війська відступають, то так звані германи-хани відходять і їдуть. Але ось тут вони хочуть провадити імперську російську політику. Розумієте? І за гроші Кремля тут робити з нас манкуртів. Ось така, друзі, правда. Напишіть, будь ласка, чому ми не даємо всі докази проти російських олігархів? Другий де третій рік війни, чому ми нічого не заарештували? Напишіть в коментарях і Будь ласка, підпишіться на канал і зробіть донат. Зробіть донат, це важливо. Окопний РЕБ захищає напряму, захищає життя наших військових. Він буде працювати надійно, потужно і збереже кожного з них. Але зробіть, будь ласка, донат сто п'ятсот, PayPal, банка, картка, все як ви любите в описі. Підписка, комент, бережіть себе, бережіть своїх близьких, але точно не бережіть і не жалійте російських олігархів. Якщо це Ротенберг, то треба казати, що це Ротенберг. Якщо це Путін, треба казати, що це Путін. Якщо Фрідман російський олігарх, то це так і треба казати, а не придумувати зарозумні слова, щоб російські олігархи вийшли сухими з води. Бережіть себе, до зустрічі.